Сонячний день. День може бути сонячним за вікном, а також може бути сонячним у вашому житті. День може пов'язаний бути з вашими, наприклад, дітьми, якимись приємними новинами, яскравий. День може бути по сонцю радісний, такий благі, благі вісті, вісті можуть бути. А взагалі карта сонця в розкладі в Таро — це <clears throat> найпрекрасніша, мені здається, карта, яка пом'якшує <clears throat> дуже багато негативних енергій, але також це карта егоїстів, люди самовлюблені, да, які на себе, на собі сосредоточують внимання. Тобто у вас може бути такий день, який ви будете пов'язано особисто з вами, з вашими питаннями, тобто вирішувати будете своє щось. Давайте подивимося причина, чому ви будете саме в такій енергії. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас людина, не дивимося на чоловік, не жінка, просто людина з високою вероятністю такої сильної енергетики, на яку звертають увагу, яка авторитетна, вміла, знаюча, до неї прислухаються, до цієї людини, це людина творча, ділова. Тобто ви як-то будете у вівторок блистати. <laughs> І тому, дорогенькі мої одинички, можливо, ви, у вас день народження, можливо, вам там, ви якраз в центрі уваги, тобто день, в якому ви будете в центрі уваги. І що будете робити? Ну, ви маг, ви все в ваших руках. Те, що я вам говорила, ви авторитет. От по відчуттю таке, що у вас день авторитету, вашого авторитету, де ви е, все в ваших руках, ви вирішуєте е, професійно, вміло, знаючи всі питання, і до вас, можливо, дійсно звертають увагу, можливо, ви публічна людина, або будете в цей момент, цей день буде публічні, і на вас будуть звертати увагу. Ітог цього дня, цього всього вашої енергетики, карта колісниця, ну, <laughs> все в ваших руках, ви керуєте, ви будете задоволені. Якщо якісь були е, у вашому житті моменти, які не були, не зрушували з місця, да, стояли затор, то, то я вам хочу сказати, що ви е, нарешті вони можуть піти далі, і ви по-діловому, правильно, вміло підійдете до цих вирішення цих питань у вівторок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте, ділитеся моїми, моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу та й взагалі.